Вітаю всіх на каналі. Запрошую до такої теми, як дар або дарунок. Отже, поволі ми перейдемо від Божого дару до людського дарунку. Дорогі в Христі Господі, найбільший дарунок то є наше життя, наше народження. І коли Адам і Єва були створені, надихнені душею Божою і образом Божим, вони отримали найбільший дар – бути в присутності Божій. І ця присутність Божа була втратена. Замість вічного життя прийшла смерть, і гнів Божий з часом побільшувався, побільшувався, і вік людський скорочувався. Отже, ті всі дари Божі людина протринькувала так, якби в нікуди. Може, хтось себе побачив в своєму життю, як воно є. Часами я втім себе вбачаю також. Дорогі Христі Господі, коли Господь побажав, щоб людина вернулася до тих всіх дарів, то, не маючи більшої любові, Він віддав нам свого Сина єдинородного. Це був його дар. І Христос поступив, як його Отець, не маючи більшої любові, віддав своє життя за нас на хресті. Це був його дар спасіння. Дав нам тіло, кров, подарував нам спасіння. У хрещенні той наш євангельський або лютеранський, або протестантський, той радісний обмін. У хрещенні Бог дав нам свою святість, забрав від нас прабатьківський гріх, і він нам не випоминається Богом. Це є такий дар. Теос то доврон, Божий дар. Тео то доврон. Єфесян 2:8-9. Апостол Павло каже Єфесянам: бо спасені ви благодаттю, і то не від вас. Дар Божий, щоб ніхто не хвалився. Дорогі Христі Господі, отже, спасіння – великий дар. Віра в Христа нас постійно штовхає, щоб ми думали про ті дари, які дав нам Христос. І скільки ми часами завдаємо болю на Христові на хресті розп'ятому. Тому що Бог є поза часом, кожен наш гріх, Він таким невидимим чином вдаряє Господа в лице. Замість того, щоб бити Бога в лице, дорогенькі в Христі, краще подавайте, даруйте тому, хто потребує, відкривайте свою руку у добрих ділах, добрих справах, добрих вчинках. Тепер же, що стосується людського дару, антропу ту дорон, тобто людський дарунок. Як би там не було банально, скажу вам по правді, кожна людина знає найкраще, що їй треба. Хочете щось їй подарувати, якщо вона хоче тої речі, так. Якщо ти не мала дитина, бо мала дитина, то вона зараз скаже, дай мені там зірку з неба і йди там ще поскакай на вухах, бо я так хочу. Такій дитині треба дати не зірку з неба, а різку на дубцю файно натраскати і виховати її так, аби вона розуміла і цінила те, що вона має у маминих тих всіх так само, бо батько і мати, то вона безліч дарів дає дитині, а дитина ті дари не шанує і каже, що то ніщо. Не вшанування четвертої заповіді Божої. Бо Бог дав нам батьків, щоб вони нам подарували життя. Це батьківський подарок через Бога. В першу чергу, щоб ви пам'ятали. Так само ми, як батьки комусь подарували, і наші діти повинні пам'ятати і сказати своїм дітям, а ті мають сказати своїм внукам, що це є Божий дар. Далі ми вже заходимо до фізичних речей, і тут я би стримався на одній речі. Маєте щось подарувати людині, краще подаруйте гроші. Людина собі сама придбає те, що вона хоче. Оце саме найкраще буде для вас і для тої людини. Ніколи ви не знаєте, що найбільше людина хоче. Щоб не було так, щоб ви, сапожникові подарували якийсь чобіт, а лікарові скальпель там, такий нікому не потрібний. Чи ще щось таке. То все, що треба, людини, що вона має, не потрібно ще їй зверху то надаровувати. То так, якби ви лісникові на день народження привезли під хату фіру дров. Розумієте, ну, ще так куди не йшло, ще згорить кухня, то таке. Краще, вже якщо йдете до лісника, то краще принесіть йому фляжку доброго коньяку, посидьте з ними, поставте шоколадку його дружині, і то буде для вас, ну, приємний дар для людини, людина то потребує, так. Ну, розумієте. Треба розуміти, що дарунок повинен принести людині приємність. А якщо ви хочете робити людині неприємність, дарувати якісь мертві речі, несуразні, непотрібні, не речі, які не прислужаться тій людині, то ви марнотрат. Я тут називаю таких людей, знаєте, що п'ють каву, висипає там четверту чайну, четверту лишку, ну, четверту пайку чайної лишки в каву і наливає, щоб там, ну, і то цикає по 10 разів на день. І п'є, і напитися не може, і нічого з того немає. То кажу, ти переводиш каву. Візьми собі насип файну чубну лишку, раз один випій по-людськи, якщо серце тобі дозволяє. А ні, то ну, та, кожен має право пити, як хоче, розумієте? Але то перевод грошей на вітер. Ви купуєте якусь навіть буде і дорогу річ, і що з того, що вона там в людини вже зібралася одна в тумбочці, друга, третя, п'ята, десята, потім нікому то не буде потрібне, і її внуки чи діти викинуть то на смітник і спалять ваш труд, спалять ваш той подарок і спалять на кінець кінців вже то згорить, викинеться в вогонь, то той непотріб ваш. От коли ви подаруєте людині гроші, людина візьме і вона собі купить те, що вона хоче. Поважайте ту людину, поважайте її, як ви можете. Де би вона не працювала, було би приємно, як навіть у церкві є прибиральниця, так? Чи десь на роботі, і би священик закликав ту людину і сказав серед громади, є у нас така пані там Світлана, чи Галина, чи Михайлина, чи Катерина, чи Оксана, чи Ліля, чи не знаю, як то сказати. Всі такі жіночі імена я зараз не перерахую. Чи Ольга, чи Не знаю, так не дуже то в жіночих іменах так аж сильно, ну, навіть і не запам'ятовую, другими словами. Але закличете на середину і подасте їм той подарок і скажете: то тобі подяка за те, що ти скількось там років допомагаєш при церкві. І не треба пхати якусь вазу там, чи якусь пластмасову квітку, чи свічку, Господи. Людина собі сама купить свічку, як їй треба тої свічки, так? А подарувати людині тих 500 гривень чи 1000 гривень в церкві вона заслужила. Хоч якось віддячити, бо вона працює, допомагає, навіть не звертаючи увагу на те, що вона і має тих пару копійок з тої церкви. Але покажіть свою приємність, вона вам більше зробить і більше постарається. Не пхайте людині то, що не треба, розумієте? Є така пословиця в нас: на тобі не Боже, що мені не гоже, розумієте? Небіж то є дитина брата, котрий помер. Ну, не робіть того, бо то такі приклади, вони не, і раз вони не християнські, другий раз вони не людські, і третій раз жодна релігія так не навчає. Жодна. Робити такі якісь неприємні подарки. Христос каже, коли вас дитина попросить хліба, ви не подаєте їй камінь. Коли вас дитина попросить яйце, ви не подаєте змію. Якщо ви можете робити добрі вчинки, то Бог вам тим більше буде робити добрі вчинки. Адже Бог робить найкращі подарки. Знову вертаємося до Бога, кажемо Богові: благословений ти, Господи, Цар навіки, так. На івриті то би було Барух ата Адонай Елогейну мелех лаолам або Барух ата Яхве Елогейну мелех лаолам. Ну, от ви, наш подарок до Бога, то є наша молитва, наша подяка за всі дари. Бо ніхто, як той, що тільки все просить, просить, дай Господи, дай Господи, дай Господи, дай Господи, дай Господи. Так як в церкві ми співаємо: дай Господи, подай Господи, подай Господи. Але перед тим ми співаємо: Тобі, Господи, Тобі, Господи, Тобі, Господи, Тобі, Господи, Тобі, Господи. Розумієте, щоб ви зрозуміли. Бо ми перше, от якраз в церкві на богослужінні там правильно зложена в тих трьох ектеніях молитва і похвала Богові. От. І ви такий приклад себе беріть, як служба Божа побудована, так Богові дякуйте і так за ближнього просіть. Інакшими словами, тоді ви будете робити Богові дар подяки, ближньому дарунок вдячності і дітям дарунок так само вдячності і потреби.
Розумієте? Пам'ятайте, так, що то краще все дивитися, щоб той подарок приносив людині на користь. Як я кажу все в молитві, коли благословляю за столом людей, то така найкоротша молитва. Дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої дари і просимо Тебе, щоб вони були спожиті, ну, благословенне ім'я Твоє, так, правильно, Барух ата Адонай Елогейну мелех лаолам. І просимо, щоб вони були спожиті нам на користь, а Тобі на славу. О, дивіться, от робіть ближньому подарок, йому на користь, а Богові на славу, щоб Бог сказав, от той чоловік, чи та жіночка, чи та дитина, чи ще хтось, вона зробила добрий подарунок. І коли вам хтось зробив добрий подарунок, не показуйте, що ви його, той подарунок для вас сміття, бо ви образите людину. Не показуйте. Майте навіть, покладіть на собі честь, коли вже вам подарували той сміттячий подарок. То образа, повірте мені, але вже покладіть на собі честь і тоді подумайте, я вам скажу такі золоті слова, що ліпше з мудрим загубити, аніж з дурним знайти. Обминай хату скупого і дурного. То є дві речі. Не ходи до скупого і до дурного не ходи. По дорозі обминай хату пияка і дурака. О, і ти ходи там, де треба. Ти хочеш жити у добрі і в багатстві, чому пхаєшся між пияків? Там що є добро, багатство? Що там воно є, що воно дає? Там є якісь дари від тих людей, ти щось отримаєш добре. Шукай тих людей, що мають гроші, що вони працюють, і шукай тої компанії, і собі перебувай з ними, а у Богові віруй і віддавай Богу Боже, а кесару кесарова. Тоді будеш мати від Бога і дар добрий, і то, що ти заробляєш, і подарунок від людей добрий. О, розумієте, щоб ви самі собі зрозуміли. Приносіть у простоті той подарунок, подякуйте. І не чекайте, що хтось вам буде 350 раз бити поклони за той ваш подарунок. Ваша приємність була в тім, коли ви подарували. Приємність людини була в тім, коли вона його отримала і отримає це ще на довший час. Божа приємність в тім, що діти Божі один другого люблять і туляться, і обдаровують, і допомагають.
Вчіться від євреїв, вони мають великі мудрості часами. Вони кажуть, ти все помагай євреєві. Хоч він який, хоч він поганий, хоч він тебе зрадить, хоч він, ну, навіть дивіться приклад від Христа. Христос знав, що Юда його зрадить. Він все йому помагав, він йому віддав касу, все йому віддав. Він віддав волі Божій збутися на нім. Але він все допомагав. Якщо Бог когось має покарати, він покарає. А ви помагайте. То не ваше діло карати, бо якою міркою ви мірите і як ви судите, так вам намірюють і так вам насудять. І я ще раз кажу, не дивіться на колоди, на заскалку, той карпус в очах свого ближнього, а перше витягуйте колоду своїх очей. Розумієте? От тоді буде дар, коли ви з чистої душі, з чистого бажання, з чистої любові прийдете і принесете той подарунок перед лице свого ближнього. Ще раз кажу, людина за гроші купить собі то, що вона хоче. І ви на тім не будете мати гріха, бо ви, якщо купите річ непотрібну, і людина, ну, ту річ може використати, ну, уявіть собі, не дай Боже, що ви комусь подарували ніж, а хтось зі злості взяв і тим ножем зарізав. А під руками більше не було ніякого ножа. Розумієте? То треба думати, що дарувати, бо то вже декому там подарували гранати. Ну, то треба думати. Думайте, ліпше, аби ті гранати були з чоколяди. Більше було б радості і менше смутку. Розумієте? Ще би добре було, аби Бог так поміг, що, ну, ті, що у нас в тому будинку, де збираються ті, вся та естрада тих, ну, що хтось поїхав, а хтось лишився. Самі собі догадаються, хто. Щоб Бог їх обдарував розумом трохи. Розум то не лише мудрість обкрадати, бо мудрість то вона і обкраде, і зробить, і ідіот буде мудрим. А розумність то належить до Божих людей, бо мудрість і розум то є брат і сестра, і вони не мають один другого Перевищувати, не може возвищуватися навіть мудрість над розумністю. Краще най розумність буде вища від мудрості. Бо розумність вона ніколи не приведе до дурних поступків. А мудрий постійно буде падати в яму, а розумний буде думати, що мені зробити, би в ту яму не впасти, обійти. А мудрий буде постійно падати і шукати виходи, розумієте? От. Декому Бог намірює, надарує мудрості, а він розумність Божу нехтує і розумність людську хто учить, і думає, що він сильно мудрий, і потім починає, як сліпий сліпого, падати в яму. То не використання Божих дарів. Божі дари треба використовувати розумно. Дорогі в Христі Господі, маю надію, що щось трошки вам про ті подаруночки Божі і людські прояснилося, бо і мені не один раз багато чого так прояснювалося. Дякую вам всім, хто є на моєму каналі, всім підписаним, а всіх такий скромний подаруночок можете зробити мені і підписатися на мій канал. Я за всіх молюся, за моїх всіх підписників. Йду і думаю за всіх моїх, молитва моя. І так, молюся за Україну, і рано встаю і молюся за підписників. Хочете бути в моїх молитвах, то хоч простягніть ту руку, потисніть там пальцем раз і поставте там такий дзвіночок, щоб вас там попередило, бо мої відео вже, вони йдуть на теперішній момент майже вже доходить до двох сотень. Я думаю, що ви там багато чого корисного собі зможете знайти. То також мій дарунок для вас. Дарунок того, що ви би книжками, горами не перечитали і в життю би того не побачили і не зрозуміли, то що ви зможете у мене ну, знайти, прочитати і переконатися, чи я правий, чи не правий, а потім написати мені в коментарі і сказати те, що ви думаєте, але на основі Слова Божого, розумієте, робіть ті подарки. А не такі, знаєте, ну, такі псевдоподаруночки, такі з чортиками хвостатими, прив'язаними до пачки. Я то зразу побачу. Кожна людина то побачить, рано чи пізно. Немає нічого тайного, щоб не стало явним. Розумієте? Добро то є добро, друг пізнається в біді, а добрий подарок пізнається в потребі. Слава Ісусу Христу!